Скажи, зараз люди п'ють більше кави, ніж до війни?
На жаль, через війну дуже багато людей виїхало з нашого міста. Але натомість приїхало дуже багато вимушених переселенців. Тому я вважаю, що кавова тенденція, вона постійно тільки розвивається, і з кожним роком люди п'ють все більше і більше і більше кави.
24 лютого. Яким воно було у тебе?
Коротше, 24 лютого. Ми проснулися. Точніше як, ми спали. Перший удар. Просинаюся, думаю, гроза. Другий удар, бля, не гроза. Третій удар, коротше, це точно не гроза. На четвертий дзвонить Світина сестра. Каже, там війна, коротше, каже, там цей, взриви, а вона живе на Осташівці, і все видно. Ми зібралися, приїхали сюди, вимкнули кавоварку і не знали, що робити далі.
На початку вторгнення ви відкрилися одним із перших в місті. Розкажи, як це було?
Ми дуже розуміли, що це потрібно нашим людям, це потрібно нашим відвідувачам для того, щоб ми дали перше, це їм психологічна допомога, да, це поспілкуватися, все. Друге, пораду якусь дати. Третє, це, наприклад, просто допомогти, наприклад, дати людям, які приїжджають транзитом, їм потрібно було допомогти, наприклад, підсказати, де в нас що знаходиться, тому що люди абсолютно налякані, абсолютно розгублені, вони не знали, що їм шукати, де їм шукати. Всі основна проблема була все, що ми не знаємо, що нас очікує далі. Перші дні війни, перші дні все, у нас дуже багато було людей, які приїжджали транзитом, які нічого не знають, які хочуть їсти. Було дуже проблемно з поставками, але ми вирішили це питання, бо розуміли, що потрібно далі ворушити, потрібно щось робити. Від самого початку, так і зараз, наприклад, є для деяким військовим, ми взагалі, наприклад, тим військовим, які приїхали до нас на лікування або це, ми їм, наприклад, взагалі робимо безкоштовно. Да? Ми, наприклад, також бачимо іноді по ситуації, тому деяким є абсолютно безкоштовно, для деяких військових, поліції, наприклад, це, ми можемо робити знижку, тобто для них будь-який напій буде коштувати 20 гривників, наприклад, це ми так робимо. Дуже багато є захисників, які відмовляються, які кажуть, ні, не треба, нам не потрібно, ми можемо заплатити це. Для них це, звісно, приємно, але водночас ми також хочемо їм щось зробити від себе, зробити щось для них. Тому ми з них не беремо кошти для того, щоб вони розуміли, що їх поважають, що їх люблять, да, і що вони нам потрібні. Що якби не було їх, не було б тут би нас.
Скажи, що зміниться в моїй свідомості, якщо я почну грати в шахи?
Ну, напевно, шахмати – це той вид спорту, який допомагає розвивати, в першу чергу, це логічне мислення, в другу чергу, це аналітичне мислення. В бізнесі і в шахматах схоже те, що потрібно думати не лише про те, що відбувається зараз, а потрібно думати про те, що буде далі, що буде, якщо, наприклад, я прийму такі дії, що буде, якщо я прийму такі дії, і який буде наступний результат. Тому що в шахматах виіграють не то, хто більше фігур потратив, да, а в шахматах виграє, коли корольові мат. Я предлагаю зіграти в шахмати. Ці шахи мені подарував мій товариш, який також з 14-го року в ЗСУ, який Часто повертався, наприклад, додому, і перше, що він робив, як тільки приїжджав, дзвонив: "Алло, Рос, каже, хочу зіграти в шахмати. Приїжджаю, приїжджаю". Я для нього старався завжди, навіть попри тяжкий графік, да, але я старався для нього завжди знайти час для того, щоб зіграти. Це. І якогось одного дня він приїхав, подзвонив, каже: "Рос, зіграємо?" Да. У мене були мої старі шахмати, якими я вже давно грав, яких вже деяких фігур не було. Він на наступний день подарував мені такі круті, модні, стильні дуже шахмати.
Коли б я до тебе не зайшла, ти особисто зустрічаєш гостей, особисто готуєш їм каву. Чому так?
Для нас наша робота, да, це наше хобі, це наша любов. Напевно, відсотків 80 наших відвідувачів — це постійні наші відвідувачі, які приходять до нас кожен день. Тобто ми ж про них знаємо майже все. Від того, як звати їхнього собаку, да, наприклад, яка в них погода, чи це, який в них настрій, наприклад, де вони були, де вони живуть. І ми, наприклад, для того, щоб вони не тратили навіть час на те, що їм зробити своє замовлення, ми вже знаємо, що вони п'ють. Ми вже знаємо це. Для них це, наприклад, дуже прикольно, тому що деякі бувають відвідувачі, які приходять один раз, і ми вже знаємо, що вони п'ють. І вони приходять, і це дає їм відчуття того, що вони прийшли до себе додому.
Я впевнена, що є такі думки: краще, ніж я, каву і настрій ніхто не зробить. А як ти ділишся цими вміннями із своїми працівниками?
Я з ними постійно спілкуюся, тому що потрібно їм розуміння того, що кожен наш відвідувач, потрібно, щоб він постійно до нас повертався. Тобто ти мусиш дати їм найкращий результат.
В тебе є вакансії зараз?
Так, ми іноді, скажімо так, так як цей бізнес досить змінні люди, да, люди приходять, уходять, їх дуже багато, да, наприклад. Тому дійсно вакансії постійно оновлюються. Є люди, я, наприклад, завжди підтримую тих своїх працівників, які кажуть, що Рос, ми попрацювали, ми хочемо десь двигатись далі, ми хочемо це. Я завжди це підтримую, я ціную їхню чесність, і ми, наприклад, вони відпрацювали, нам хтось потрібен новий.
Якби я прийшла на співбесіду, пройшла би?
Я думаю, що все можливо, але все одно ми перш як ми робимо? Ми прийшли, поспілкувалися, подивилися і розказали все, що потрібно знати. І перший день це завжди це в нас відбувається стажування, це ти залишишся сам, відпрацьовуєш один день. І ми бачимо, як, чи ти будеш далі, чи не будеш. Бо взагалі, наприклад, дуже важливо, чи людині взагалі це подобається. Да? Бо я на роботу не беру тих людей, яких для них важливо тільки гроші. Да? От мені цікаво, щоб люди, які на мої працівники, щоб їм було цікаво, перше, якщо це на кухні, да, людина, яка працює на кухні, щоб їм була цікава кухня. Друге, якщо людина, яка це працює за баром, щоб їй було цікаво за баром. Тобто мені потрібні ті люди, які горять роботою.
Чому б навчав мене як нового працівника?
Ну, напевно, ми почали повністю з усього. Да? Тобто, саме основне, якщо, наприклад, це працівник, який бариста, да, то ми почали від того, що таке кава, де вона проростає, що взагалі це за напій, ну, що взагалі кав'ярня, що таке екстракція, як вариться каву. Бо основним і самим важливим в заварюванні кави це є еспресо, да? Це є основна Те, з чого буде далі залежати смак кави. Тобто, перше, про що я розповідаю, перший, наприклад, день, це про те, як зварити смачний еспресо, який буде далі використовуватися або просто як еспресо, або далі використовуватися в різних напоях.
Розкажи про ваші корпоративні правила.
О, ну, напевно, саме основне — це чесність, це порядність і відповідальність. Це основні вимоги, да, які нам потрібно от, до моїх працівників. І наступний етап — це чистота. Завжди я, наприклад, кажу людям так, що коли вони приходять чи то в кав'ярню, чи то на шаурму, нікого не цікавить, скільки людей було в тебе до цього. Як в тебе тільки є вільна хвилинка, якщо в мене є тільки вільна хвилинка, перше, що я роблю, я прибираю. Так? Чому? Тому що людям не цікаво, наприклад, отримувати, вони не знають, чи в тебе було тільки що 100 чоловік, чи в тебе була одна людина, да? А вони приходять і бачать, що в тебе грязно, наприклад. Це таких ми абсолютно не підтримуємо, таких людей ми не беремо на роботу. У нас бувають іноді такі випадки, от для цього спеціально у нас є один день, коли ми залишаємо людину на роботі, і побачити, як буде вона себе поводити. Да? Тому що іноді бувають моменти, коли людина вроді би все хорошо, все це, але от в неї немає в першу чергу тут, в голові, немає от поняття того, що таке чистота.
Ти дуже позитивно зустрічаєш клієнтів, а бувають якісь випадки, що жарти чи поведінка клієнтів виводять тебе з рівноваги?
Ну, є така книжка "Психологічне айкідо", да? От коли вони приходять з негативним настроєм, ти з ними говориш, вони приходять, думають вивести тебе на конфлікт, да, для того, щоб розвинути далі цю негативну емоцію і піти далі. Але наша задача, наприклад, як бариста, як вообще людини, як цей, зробити все навпаки, щоб вони заповнили і хотіли сюди повернутися.
А ну розкажи історію.
Таких, ну, на жаль, таких історій багато. Ні, це історія, лучше не треба розказувати.
Сказати?
Давай, ні, давай лучше це пропустимо. Я не хочу цього розказувати, бо це буде хреново розказувати про те, що якісь косяки, да? Я не люблю такого. У нас, наприклад, не має бути косяків, тому.
Розкажи якусь історію.
Наприклад, у нас була одна жінка, яка прийшла в повністю негативному настрої, хотіла посваритися. Я запропонував, зробив їй безкоштовну каву, дав їй печиво сердечками, поговорив з нею 2 хвилинки, вона вийшла, посміхаючись, і до цього часу вона кожного дня, коли бачить мене в місті, постійно зі мною вітається.
Клас.
Фу, бля.
Тобто до тебе <laughs> важко згадувати, да, такі історії.
Я роблю далі, да. Можемо показати 2 секунди саме це. Диви, це Женя, це ще даю лате, даю.
Тобто, якщо хочеш отримати безкоштовну каву від Ростіка, прийди посварись.
Потрібно прийти в негативному настрої і попробувати спробувати зі мною посваритися. <laughs>
Ти казав, що ти сова. Скільки ти приходиш на роботу?
Ой, чесно, я сова, я дуже люблю поспати, але на роботу я приходжу на 7:20. На 7:20, але це тому, що дійсно є відвідувачі, які вже в 7:20, 7:30, вони вже є, чекають нас тут. Тому чисто заради них я мушу все-таки приходити раніше. А дивись, це на кокосовому є там чи на кокосовому, сусід?
Да, американо.
Уже даю. Одна секундочка, бо саме.
І Тані ще на вівсяну.
Тані?
Хорошо, і там воно ще дівчата йдуть по твоє какао, Світочко. Ще, якщо чесно, в мене є відвідувачі, які може тако 70+, але вони дуже люблять нас. Вони дуже люблять нас, вони дуже люблять наш заклад, вони постійно до нас приходять. І це дуже прекрасно, коли люди такого віку, да, можуть прийти просто спокійно насолодитися кавою. Оце сказав, бляха, да?
Клас. Ага.
<laughs> Да, я теж так думаю.
"Amsterdam із шаурмою" відкрився вже в умовах війни. Дай поради, як запустити бізнес в умовах війни.
Насправді, от шаурма — це досить таки для мене був новий проєкт, який нам був цікавий, який ми хотіли спробувати розвиватися, тому що ми розуміли, що в період війни в економіці відбуваються деякі проблеми, деякі зміни, досить кризовий період, тому розуміли, що потрібно щось змінювати, потрібно щось додати. Розуміли, що нам потрібно не лише як кава розвиватися, розвиватися далі, наприклад, шаурма, і, наприклад, далі такі також наступні проєкти, які нам будуть цікаві, але потрібно в першу чергу не боятися. В першу чергу потрібно робити, робити і розуміти. Да, я, коли, наприклад, ми відкривали "Amsterdam шаурму", досить довго думав, чи варто, не варто. Я аналізував все, але потім все-таки вирішив, що потрібно зробити цей крок, потрібно відкрити, потрібно... Чому? Тому що потрібно, щоб, перше, це працювала економіка, друге, це ми надаємо людям, які в нас працюють, це сплачені податки, третє, це люди, які працюють в мене, ми їм платимо зарплатню, тобто ми їм допомагаємо вже тим, що вони можуть, наприклад, заробити кошти. І це період війни, це дуже важливо, тому що дуже багато підприємців, дуже багато закладів, вони закрилися, і людям потрібно просто за щось існувати. Їм потрібні кошти. Да? От ми вирішили, що варто відкрити, варто працювати для того, щоб економіка могла далі продовжувати працювати.
Я була в Кишиневі, і там прямо стоять такі столи, люди збираються в центрі великими компаніями і грають в шахи.
Да.
Як думаєш, в Умані таке можливо?
Насправді це було б дуже-дуже круто. Дивіться, я їздив неодноразово на кавові фестивалі, і там на кавових фестивалях теж є стіл завжди з шахматами. І чесно, я зі своєю дружиною постійно сідаємо. Перше, що ми робимо, якщо бачимо, приїжджаємо на кавовий фестиваль, перше, що ми робимо, сідаємо, зіграли в партійку, зіграли в шахмати, все, і далі ми можемо далі продовжувати ходити по кавовому фестивалі. Буквально нещодавно, да, ми були в Вінниці в скайпарку є окрема будівля, в якій повністю дошки стоять, шахмати. Туди люди різного віку приходять, грають, постійно спостерігають за ними, і це дуже круто. Я б дуже хотів би, щоб в нашому місті також таке було.
Для вас із дружиною шахмати – це можливість провести час ввечері вдома.
Да. Не знаємо, чим зайнятися, от чим щось потрібно, чисто розрядити там, наприклад, день, просто підняти настрій або просто чимось зайнятися, то перше, що ми робимо, ми завжди граємо в шахмати.
Хто частіше виграє?
Ну, звісно, я. Але Світочка теж гарно грає.
Як тебе змінив цей рік? Яким ти був до війни і яким ти є зараз?
Ну, насправді для нас багато що не змінилося, да? А слава Богу, це я це зауважу. Але ми як були добрими, щирими, да, так, в принципі, намагаємося ними залишатися. Тому що зрозуміло ще раз, як показала війна, що от хто ти є, оце видно тільки в критичних ситуаціях. Тому завжди потрібно бути що? Правильно, хорошою людиною, завжди потрібно бути доброю людиною і чесною.
Яким ти був в школі?
О, в школі? В школі я, напевно, був такий, знаєте, я ніколи не був прям відмінником, але я був досить активною дитиною.
Які твої риси з дитинства помогли тобі стати бізнесменом сьогодні?
О, я знав, чим я буду займатися, я знав, що я хочу займатися, да? І ще з дитинства були такі моменти, коли, наприклад, нам моя сестра передала петарди мені і братові. Да? І був момент, коли, наприклад, брат мій їх просто вистрілив, да? А я, наприклад, замість того, щоб їх вистріляти, продав їх, заробив на цьому кошти і зрозумів, що це... І також вистрілив. <laughs> Да, і також в кінці вистрілив.
Вау!
Я продаю тобі петарди, а потім йдемо з тобою, <laughs> я слухаю, як вони бахкають.
Як ти думаєш, є ще в Умані люди, які не замовляли каву в Амстердамі?
Ну, напевно, звісно, є, бо дійсно дуже багато людей є, які приїжджають до нас нові, да, як я вже говорив. Є люди, які, наприклад, взагалі ніколи не пили кави. У нас, наприклад, теж є деякі історії, які люди, наприклад, до нас вони взагалі не пили кави. Їм кава не подобалась, їм кава була несмачна, вони прийшли до нас, перший раз спробували, їм кава почала, вони з першого, скажімо так, ковтка в неї закохалися, да, і вони тепер постійно наші відвідувачі. Тому ми були б завжди раді бачити в нас нових людей, яким було б цікаво попробувати як нашу каву, так і нашу шаурму, наприклад, тому що ми також стараємося шаурмою робити максимально якісний продукт, наприклад, тільки свіжі, наприклад, інгредієнти для того, щоб люди отримали якісний результат.
Дякую тобі за відверту розмову.
Будь ласка, що можна сказати?
<laughs>
Ми все, да? <laughs> Ти, бля. Ого, я вже скільки наговорив.